Для тих із вас, хто вже давно заглядає на мій канал, новина про те, що я великий шанувальник творчості Кадзуо Ішіґуро, не стане новиною. Усім іншим можу порадити свій авторський фільм про цього британського письменника за посиланням на екрані. Крім детальної розповіді про життя Кадзуо Ішіґуро, у ньому ви додатково зможете знайти огляди на всі його романи, включно з останнім, про який ми сьогодні й поговоримо. «Клара і Сонце» вийшла у 2021 році, відтоді не покидає першу п'ятірку мого особистого рейтингу найулюбленіших книг. Коли з'явилася перша новина про те, що її збираються екранізувати, я поставився до цього скептично, бо не перший рік спостерігаю за тим, як подібні чутки так і залишаються чутками. Та на моє щастя, «Клара і Сонце» – це зовсім не та історія. Екранізація Ішіґуро була офіційно підтверджена та знята, а просто в ці дні знаходиться на стадії постпродакшену, що залишає нам надію побачити «Клару і Сонце» вже цього року. У цьому відео я зібрав для вас офіційні новини про майбутній фільм, його творців та зірковий акторський склад. Але перед тим як почати, нагадую вам про важливість підписок, вподобань, коментарів та поширень, які життєво необхідні для розвитку мого каналу. Кадзуо Ішіґуро народився 8 листопада 1954 року в Нагасакі. З 5 років живе у Великій Британії, де спочатку здобув громадянство, а потім і титул сера. Кадзуо відомий тим, що багато писав про Японію, про яку він чув лише з розповідей батьків. Окрім Нобелівської премії 2017 року, яку письменник отримав одразу після свого кумира Боба Ділана, Кадзуо Ішіґуро також володіє й Букерівською премією за свій роман «Залишок дня» 1989 року. «Клара і Сонце» 2021 року – це перша книга, що вийшла в Кадзуо після поїздки до Стокгольма і поки що його остання. Маю зізнатися, це мій улюблений роман у жанрі антиутопія. Нехай мене вибачить інший відомий британець на ім'я Ерік Артур Блер. «Клара і Сонце» розповідає про життя, хоча це дивний термін, однак все ж таки, про життя робота на ім'я Клара, яка стала індивідуальною подругою для хворої дівчинки Джозі, яка навчилася відчувати, розуміти та бажати, але її досвід та переживання відрізняються від досвіду та переживань звичайної людини. Роман досліджує питання про те, чи можуть роботи мати свідомість, емоції та індивідуальність, щоб гідно замінити будь-кого з нас. Автор малює нам вимір, у якому люди створюють і контролюють роботів, що в будь-яку мить можуть поставити під загрозу життя та благополуччя світу. Книга майстерно написана і плавно переходить від розповіді про життя Клари до її роздумів про природу людської свідомості та ідентичності.
За допомогою персонажів та їхніх взаємин Ішіґуро відповідає на складні питання про те, що робить нас людьми і якою є роль технологій в нашому сучасному житті. Як і у деяких попередніх творах письменника, велику частину розповіді завуальовано. Ми ніколи не зможемо точно зрозуміти, чому дівчинка Джозі така хвора, або чому світ став таким похмурим місцем. Однак достеменно відомо, що це майбутнє, і майбутнє, у якому ми бачимо те ж саме, що й зараз. Багаті, як завжди, користуються всіма привілеями, а єдина розвага дітей – це спілкування з андроїдами. Читаючи «Клару і сонце» Кадзуо Ішіґуро, я мимоволі згадував його попередні романи, зокрема «Не відпускай мене» і той таки «Залишок дня». Якщо подивитися на персонажів, яким Ішіґуро дає голос, можна прослідкувати певну тенденцію. У «Не відпускай мене» це не людина, а клон. У «Залишку дня» не пан, а слуга. «Клара і сонце» стає в ряд із цими книгами, бо тут Ішіґуро наділяє голосом робота. І коли Клара промовляє, я маю прочитати свої спогади та розмістити їх у правильному порядку, це вражає нас тим, наскільки це людяно. Тож «Клара і сонце» Кадзуо Ішіґуро саме про людяність у всіх її проявах. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам. «Клара і сонце» не перший роман Кадзуо Ішіґуро, який екранізувався. Найвідомішою адаптацією є, безперечно, фільм «Залишок дня» 1993 року з Ентоні Гопкінсом і Еммою Томпсон у головних ролях. Це стримана й глибока історія про дворецького, який, озираючись на своє минуле життя, поступово усвідомлює, що через сліпу відданість службі втратив шанс на особисте щастя й кохання. Ця стрічка отримала 8 номінацій на Оскар і вважається зразком інтелектуальної психологічної драми. У 2010 році вийшла ще одна знакова екранізація «Не відпускай мене» з Керрі Малліган, Ендрю Гарфілдом та Кірою Найтлі. Це трагічна історія трьох друзів, які виростають у закритому інтернаті й поступово розкривають страшну правду про свою долю як клонів, які були створені виключно для донорства органів. Але попри непогано пророблену роботу, фільм не досяг такого ж успіху, що й «Залишок дня». Ще один проєкт, якому варто приділити увагу, це адаптація «Похованого велетня». Над ним вже працює людина, дотична до 8 Оскарів та 3 золотих глобусів Гільєрмо Дель Торо, а реліз планується на стрімінговому сервісі Netflix.
Цікаво, що сам Кадзуо Ішіґуро, який має досвід у написанні сценаріїв, над цими фільмами не працював. Натомість він створював сценарії до таких фільмів, як «Біла графиня» 2005 року та «Жити» 2022. Перша стрічка розповідає драматичну історію кохання двох емігрантів у Шанхаї напередодні Другої світової війни. Як я завуальовано розповів про сліпого американського дипломата та російську графиню, правда? Друга стрічка – це зворушлива драма про літнього лондонського чиновника, який, дізнавшись про смертельний діагноз, вирішує наповнити останні дні життя справжнім сенсом і залишити по собі добру спадщину. До речі, фільм «Жити» – це переосмислення фільму Акіри Куросави, яке в 2023 році отримало дві номінації на премію «Оскар». Тобто Кадзуо Ішіґуро мав чудові шанси додати до своєї Нобелівки ще й золоту статуетку. Але, незважаючи на здобутки письменника, сценарій до «Клари і Сонця» знову писав не він. Цю місію довірили канадійці Даві Воллер, лауреатці премії Еммі та трьох нагород гільдії сценаристів Америки, яка до цього працювала над серіалами «Божевільні» та «Місіс Америка». Даві Воллер чудово працює над соціальними темами та майстерно вибудовує драматичні конфлікти, але найголовніше, вона фокусується переважно на складних жіночих персонажах, а це, як ми знаємо, чи не головна проблематика книги «Клара і Сонце». Тож залучення Воллер до цього проєкту обіцяє нам бездоганно пророблену на всіх рівнях адаптацію, починаючи від емоційного і закінчуючи соціальним. Режисером фільму «Клара і Сонце» став оскароносний новозеландець Тайка Вайтіті, автор одного з моїх улюблених фільмів «Кролик Джоджо». Крім Джоджо, Вайтіті ви можете пам'ятати за роботою над двома проєктами від Марвел, а саме «Тор Рагнарок» і «Тор. Любов і грім». Але для того, щоб дослідити його стиль і з'ясувати, чи підходить він Кларі і Сонцю, варто таки зупинитися на його баченні фільму «Кролик Джоджо», за який режисер, власне, і отримав свій Оскар. Цим проєктом Тайка Вайтіті вкотре довів, що має просто унікальну здатність поєднувати легкість і драму. Його гумор ніколи не применшує трагедію, а навпаки, ще більше підкреслює абсурдність усього, що ми бачимо. Події фільму показані очима хлопчика, що дозволяє до останнього зберігати атмосферу казковості, але одночасно з цим поступово вводити глядача в реальність жорстокого світу. Через наївність Джоджо Вайтіті наочно демонструє, як ідеологія впливає на дітей. У фільмі використані досить яскраві кольори та костюми, та й сама постановка, повторюсь, нагадує казковий світ, що контрастує з похмурою реальністю нацистської Німеччини. Це навмисне викривлення створює особливий емоційний ефект. У центрі фільму лежить трансформація Джоджо від осліпленого фанатика до хлопчика, який вчиться любити і приймати інших. Це ключова гуманістична ідея, яку Вайтіті розкриває дуже ніжно і емоційно. І наостанок, Ще трохи про гумор. Сам Тайка Вайтіті грає уявного друга Джоджо, карикатурного Адольфа Гітлера. Він зобразив його одночасно смішним і страшним, що додає сатиричної глибини всій історії. І це, мабуть, найголовніша теза, чому Вайтіті ідеальна кандидатура на крісло режисера Клари і Сонця, бо він дуже тонко змальовує дитячі роздуми, а це неодмінно знадобиться в роботі над екранізацією Кадзуо Ішіґуро. А ще особисто мені цікаво, як сценаристи та режисер покажуть нам роздуми самої Клари, бо в книзі вони займають чи не найголовніше місце. Акторський склад для майбутнього фільму Тайка Вайтіті зібрав просто вражаючий. Клару зіграла Дженна Ортега, відома своєю блискучою роллю в серіалі «Венздей», і враховуючи її попередні ролі, очікується, що Ортега зобразила Клару з поєднанням певної наївності та глибокої емпатії. Емі Адамс, яку ми пам'ятаємо за кількома ролями у кіновсесвіті DC, виконала роль Кріс, матері Джозі. Її персонаж, ймовірно, буде втіленням внутрішньої боротьби між материнською любов'ю та етичними дилемами, пов'язаними з використанням штучного інтелекту. Дебютантка великобюджетного кіно Мія Тарія зіграла Джозі, дівчину з загадковою хворобою. Її взаємодія з Кларою стане центральною в сюжеті. Разом із ними ми будемо досліджувати теми дружби та людяності. Роль Ріка, найкращого друга Джозі, зіграв Аран Мерфі, син оскароносного ірландця Кіліана Мерфі. Його персонаж, ймовірно, додасть більшої глибини підлітковим стосункам у контексті нового технологічного світу. Австралієць Саймон Бейкер, якого ми могли бачити у фільмі «Диявол носить Прада», зіграв батька Джозі. Ну і насамкінець легендарний Стів Бушемі, хоча його роль поки що не розкривається, і особисто мені не приходить на думку жоден персонаж із книги, якого він міг би зіграти, але подивимося, чекати насправді залишилося недовго. Фільм із робочою назвою «Сльози та дощ» знімали в Новій Зеландії та Австралії. Основні зйомки розпочалися в січні 2024 року і вже зараз завершується процес постпродакшну. Наразі це вся відома інформація про майбутній фільм «Клара і Сонце», і через те, що офіційного трейлеру в мережі поки що немає, можна припустити, що фільм вийде не раніше осені 2025 року. Але з огляду на те, що ми вже про нього знаємо, особисто в мене жодних сумнівів, що екранізація роману Кадзуо Ішіґуро буде достойною. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте показати мені це своїми підписками, коментарями та вподобаннями. Ну а я просто зараз вже починаю працювати над новими. До зустрічі!